Керівництво та колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання з порозумінням відносяться до ситуації, яка склалася в державі, та своїми силами допомагають нашим військовим. Раніше були відправлені бронежилети, спальні мішки, комплекти теплої натільної білизни. Сьогодні завод активно допомагає Слов'янську у відновленні одної з котелень міста.
Колективом одностайно було прийнято рішення допомогти відновити котельню в місті Слов'янськ. Ми поставили туди котел АРС-100, акумуляційну ємкість, димосос, трубне обладнання, взагалі все обладнання для того, щоб відновити роботу цієї котельні. Також будівельні матеріали. Загальною сумою ця вся допомога склала 100 тисяч гривень. Ну, хочеться сказати, що всі працівники із заводу, ну, з величезною таким трепетом відносяться до цього і дуже переживають, і дуже хочуть допомогти цим людям, які опинились в таких жахливих умовах війни.
В січні місяці делегація від Коростенського заводу теплотехнічного обладнання відвідала малечу зі Слов'янська. Представники підприємства передали велику кількість іграшок, як м'яких, так і розвивальних, набори конструкторів, а також цукерки. Солодкі подарунки та іграшки отримало 120 слов'янських дітей. Колектив заводу і надалі буде допомагати жителям міста побратима Слов'янськ.